Можливо, когось зацікавлять такі срібні підсвічники. Проба 800 повсюду стоять. Ось вага одного підсвічника. І ось вага іншого підсвічника. Підписник продає 50 гривень за грам. Можливо, когось зацікавить. В яку ціну виделки?
5 штук 100 гривень.
За 80 буде?
Я і так дешево продаю.
Так у них стан дуже поганий.
Кінець базару хіба. Ще базару немає. Да.
Добре, я візьму за 100. Забрав в поганому стані, але на афінаж піде. Хтось мені в коментарях писав, що це на металобрухт приймають. Ні, це приймають на афінаж, добувають срібло, а потім вже йде на металобрухт. Взагалі купую зараз 350 гривень за кілограм мельхіора саме посрібненого.
Більше нічого.
Маленькі. Ну так, такі не цікаві.
Воротаря.
А шахи скільки?
250.
А рукавиці такі.
100 гривень саме мінімум. Ну, вони хороші такі. Класні.
Та я би взяв сину, але в нього рука ще мала. А скільки об'єктив коштує?
150.
А скільки такий набір коштує?
150.
Вже 200. <laughs> Дорожча інфляція.
Блядь, щось воно точно кляпає. Точно кляпає на голову.
Це ваше? 100 гривень, правильно? Так. Легенда. А скільки така машинка?
10 гривень.
Ага, візьму.
Та він питається, чи на нього буде. Я кажу, що буде, що і ремінь буде.
Дощ починається, сподіваюся, що барахолка буде. Сподіваюся, що дощ припиниться. А скільки машинка така?
350. Там ще відкривають і дверки.
Я ж кажу, що не знаю, я ж питаю. Я сказала мені, що
Просили за цю шкатулку 300 гривень. Цікава музикальна шкатулка, але символіка руснява, тому, звісно, я не брав.
Обережно, як руки берете, значить обережно.
Добре. А скільки коштує?
Хороша лампа, все так гарно світить. 250.
Угу.
Це ж під старовину все зроблено, то не теперішня, не, це вона до раритетних відходів речей.
Ну так, це за радянські часи виготовлено.
Ну.
Вже сучасна робота.
Там нічого немає.
Немає, так? Розумію. 100 гривень, правильно? Добре, беру.
А в яку ціну?
По 9, по 90.
По 90. А ножі в яку ціну?
Тут вже не можна ставати.
Угу. А скільки коштує?
Тут.
Машинка без акумулятора 50 гривень. Таранька по 20 гривень.
А? Продає ще 50 гривень.
А того куди?
Та то висипло тут.
Ну, гарно.
Там то приклеїти треба ту штуку спереду. То мужчина так робить, так. То така спеціальна та штучка. Вже дивилися.
То вона навіть не клеїться, її просто вставити треба.
Ставити і все.
Давно не виделись, нафига мы встретились, да?
Чи по 40, а то 70.
Скільки коштує?
Та то до фотоапарату.
Ну, я знаю, скільки коштує.
Тридцятку давай.
Добре.
Тут є запаси.
Шатунів 300. Але без вала, без нічого. Ну, будете брати, спущу, що на тому не стоїть.
Она в 10 приходит.
Яка сокирка надзвичайна. З алюмінію зроблена.
Прошу. Ну, вони є односторонні, а то є багатосторонні, правда? Чи, ну, вони в основному односторонні, я в тому не дуже розумію.
Тигр.
Вони односторонні, а цей багатосторонній.
Ну, я вперше бачу закатку з Екпром.
Так, ну хвилиночку, щоб мене чекають.
Що цікаве можна знайти.
Є. Ну.
Це для чого?
Кого сверл немає, чи
Можливо, тут щось потрібно.
Маєш з величезними зубами.
Легкий матеріал.
Це має всякі, ніби.
Якщо щось зацікавило, це серед ларьків от тут біля барахолки знаходиться. У неділю людина працює.
Дуже дякую, дуже дякую за цікаву інформацію, але мушу бігти, бо такі реалії. Та ні, не тому.
Щось легенько по вазі.
Там гусениць нема.
Угу. З пульта, мабуть, управлявся.
Та я б не сказав.
Просто її включити, виключити.
А де він заряджається, тоді я не побачив навіть, куди всовувати.
Не знаю, може просто звуки іздає якісь.
Та може просто звук здає. Хіба що там зверху відкривається якось.
Ну, так, можливо.
Та нормальна погода, що тут вже?
Боєприпаси.
Так, я знаю, я знаю. От. Але це на радіоринок не заходив, тому що, ну, там є такий продавець, який погано лакує. От, скажу зразу.
Було б добре тому біля цих, або тому.
Для сина знайшов БТР за 100 гривень. В гарному стані, головне, що дуло на місці.
У мене початок 20 гривень. Ну і то добре.
А початок включили телефон, ну і
І вже добре.
І глядача піде, 3 хвилини.
Я не знаю, мені треба буде як.
Так, що я там мав ще? А, я там мав.
Бо мені тут хоч нема як нести.
Ну, дивіться, дивіться, то давайте.
Бачиш, я вже
Я йду ще там гляну.
Так, давай, бо я ще трошки і мушу йти.
Гляну, так. Підете, підете, так.
Давай.
Добре.
І вона мені інколи дуже приходить.
Вам треба ніяк.
А скільки коштує?
300.
Оригінальна бляха Harley Davidson на ремінь. Домовився за 275 гривень. Скільки БТР?
Делаешь меня популярным.
<laughs> Ну я ж тебе не знімаю.
Это. <laughs> Мені все рівно, я не хвилююсь, не парюсь.
Скільки БТР?
200 гривень.
Ого.
А скільки ти даєш?
100 гривень.
А 150.
Ні, я такий самий, тільки в кращому стані сьогодні за 100 купив.
Та ну бери за края пойдет.
Ну, 100 гривень.
Не, ну так я тебе же говорю.
Я для сина купую.
Не, я кажу так, за, щоб за вот это вот мы.
А, ну, добре.
І ще щось докину, там тебе може ще що побачиш. Забирай, Саня.
Добре, домовились.
Забирай. Добре?
Так.
Що-то еще я тебе подкину, там, щоб на 200 було, добре?
На платівки ціни індивідуальні?
Саня, чтоб ты знал, ценится только импортный рок. Queen, Scorpions, Black Sabbath, Uriah Heep, если попадется тебе. Ну, чтоб ты знал.
Угу.
То, что по 500. Вот то по 500. Юра, ну, даже наши, ну, не обязательно импортные.
Угу.
Pink Floyd, даже наши. А импортные там вообще не по 200. Ну, я взял, я бы шо, блядь, ну, что Да, ну, для нас, как говорится, сейчас еще эту аппаратуру впарить кому-то.
Ну, продасться.
Цей бас і касети, то що добивали. Що ФРГ.
Блядь, что-то мышами завоняло, блядь.
А Серега, а бас це був ГДГ чи ФРГ?
Что-что?
Касети.
ФРГ.
То було ФРГ, правда? Вони були самі найдорожчі, по-моєму, по 10 рублів.
Зі столу. 100 гривен.
Їх магнітофони пленка не жувалася.
Тебе надо, забери, возьми.
Та ні, там же ж.
Так любі касети жували.
Чуешь? Возьми эти две арии и ну, рассчитайся. Согласен?
Та ні, взяв.
Возьми. Да подаришь, ты же хотел там кому-то подарить.
Та ні, він не буде таке.
Не? Что-что?
Не буду таке слухати, тому що це же ж лідер Арії <laughs> за окупацію нашої території, тому зараз ніхто не буде слухати.
Не буду? Ну, бля, еще кацап. А да? Да вони там все. А Розик тоже с ума сошел. Бля. Ну ничего, они все поедут скоро на концерт к Кобзону, блядь.
Ну, будемо сподіватися. БТР забрав за свої послуги, домовилися. Для сина буде. Другий БТР за день, нормально.
Іграшку для малого взяв. Світлофор такий за 70 гривень. Автолегенди потрохи продаються. За сьогодні 3 штуки продав. Це до того, що хтось приймався, що я їх досить дорого купив. Ну, багато не зароблю на них, ну, щось зароблю. Під кінець барахолки я вже зібрався, людина принесла трішки срібних монет. Польща, Австро-Угорщина, Старий Рим, динарія. Ще поки що не прицінився по цінам, заплатив за 4 монети 800 гривень. Повертаюся з барахолки і зараз заїду на адресу, дещо цікаве куплю. На барахолки сьогодні продав лише на 3300 гривень, якось слабенько для неділі, можливо, тому що кінець місяця, люди потратили свою зарплату і тому немає грошей, щоб щось купувати. Тому якось слабо. Хоча там дехто хизувався тим, що нормально розпродався. Ну там у людини дуже багато хламу, бо котра людина купує там по 20, 30, 50 гривень, ну а продає за декілька сотень. У нього все нормально. Купив всього-навсього декілька речей. Саме цікаве — це бляха на ремінь Harley Davidson. Так, звичайний робочий день, нічого цікавого не було. Одна робоча рутина. Друзі, дякую вам за перегляд відео. Зараз ставлю те, що вдалося придбати. Потім дещо розповім, так що не відключайтеся. Приємного перегляду. Сьогодні така ситуація на барахолці була. Людина підходить, каже: а я бачив вас на Ютубі. Влітку якось траплялося відео, я вас запам'ятав. Ну, думаю, ну, звичайна справа, що хтось мене впізнав на барахолці. Але я чую щось, ну, голос знайомий у людини. І людина мені починає показувати фотографії, що в неї є. І я згадую, що мені вчора хтось телефонував, і хтось, ну, щось подібне по телефону пропонував. Але по телефону те, що в оголошеннях в мене вказан номер телефону. Я питаю людини: а ви вчора мені не телефонували, а то щось прям знайомі речі пропонуєте. Він каже: ні, ні, я вам не телефонував. Як я вам можу зателефонувати, якщо я не маю ваш номер? Я питаю: точно? Може, ще комусь телефонували? Не мені, а комусь іншому. Ну так, мабуть, телефонував. Я кажу: так це ви мені телефонували по моєму номеру з оголошення.
Буває таке, що людина вчора по оголошенню телефонувала, а сьогодні підійшла до мене те саме пропонувати, але думала, що це різні люди, а виявилося, що це я один. Це вже третій Геліос 44-2, котрий я купив за останній тиждень. Лінзи тут в порядку, але сам по собі затертий. Об'єктив купив за 600 гривень. Людина хотіла до мене приїхати, але не знайшла 20 гривень на проїзд. Тому довелося мені їхати за об'єктивом. Це на інший кінець міста. Ну і нічого, потрохи-потрохи і певна сума назбирається. Ось така покупка. Після барахолки заїхав і купив неймовірно гарну тарілку Іван Богун. Це лксф. Купив її за 1500 гривень. Буду виставляти на Віоліті. Подивимось, за скільки вдасться продати. Ну, тарілка досить крута. Мені дуже сподобалось. І ще заїхав трішки Мельхіора, купив на вагу на 280 гривень. Отримав коментар від свого глядача, як я починав продавати, на яких площадках. Я вже це розповідав, але тоді підписників було менше, ніж зараз. Тоді близько 1000 підписників було, коли я розповідав свій невеликий шлях в цій роботі. Почалося з того, що побачив в Тіктоці відео, як хлопець ходить по барахолці, купує і виставляє на eBay на продаж. Цей канал вже давно закинутий, я не знаю, по якій причині людина перестала знімати це відео. Ну, саме з того каналу я спробував щось купити на барахолці та спробувати виставити на eBay на продаж. Я це зробив, пішов на свою мелітопольську барахолку, дещо купив, виставив на eBay. Через тиждень мене благополучно заблокував eBay. Такі особливості eBay. Ну, потім я почав пробувати Віоліті. І перші продажі на Віоліті досить успішні були. Продав фотоапарат Canon, котрий на барахолці серед сміття купив за 50 гривень. Продав на Віоліті з аукціону за 500 гривень. Секундомір продав за 360 гривень, купував його за 150. Можливо, якщо б не ці гарні продажі, я би покинув цю справу. Не знаю. Так що я почав продавати на Віоліті активно. Хоча Так як я вчився сам, мені ніхто нічим не допомагав, і в мене була основна робота, і я потрохи це відпрацьовував. Щоб ви розуміли, за перший рік в мене рейтинг на Віоліті був 1,7. Ну, це вкрай мало за один рік. Щоб ви розуміли, за 2 роки у Львові я свій рейтинг збільшив 10 разів, тобто до 17 балів. Ну, все одно я багато чого продавав на своїй мелітопольській барахолці, щось на OLX, щось на Віоліті. Ну, основний акцент по продажам був в Віоліті, тому що там можна виставляти дуже багато лотів і ти за це не платиш. Ну, там символічні одну копійку за виставлення або перевиставлення лота. Як зараз в мене йдуть справи по продажам? На OLX я взагалі нічого не продаю, у мене там одне оголошення висить і все. Тому що за останній час, коли щось виставляю на продаж, я обов'язково купую рекламу, тому що без реклами конкурентний товар там не продається. Але зараз в мене і з рекламою перестав він продаватися. Не знаю, чому так, навіть мало переглядів, начебто не сильно високі ціни ставлю, але людей чомусь не цікавить це на OLX. Напишіть в коментарях, як у вас продажі на OLX. У мене вкрай погано, тому я поки що не користуюся цією площадкою. Дещо купую собі, там, наприклад, під інвестиції або щось додому. А по продажам поки що відмовився. На Віоліті продаю. Зараз на Віоліті в мене продажі трішки впали, тому що я намагаюся більше продавати своїм підписникам через свій телеграм-канал. В чому плюс продажі через телеграм-канал? Це те, що можна продавати без комісії. На Віоліті я плачу комісію, там в основному та цінова категорія, що я продаю, це 4, 5, 6%. Деякі категорії на Віоліті обкладаються податком, тобто комісією 2%. На перший погляд це не також і багато. Ну, наприклад, за 23 рік я комісії Віоліті заплатив 16 тисяч гривень. Тобто за рік це все ж таки немала сума виходить. Трішки мені допомагає YouTube. Завдяки вам, моїм підписникам, в мене є продажі через телеграм-канал, і потроху я в цьому направленні розвиваюся. Де я беру товар, щоб продавати?
Це в основному розклейка оголошень. Продуктивність розклейки оголошень у Львові вкрай низька. В мене так, тому що я багато від чого відмовляюся, там, де можна отримати прибуток там 100-200 гривень, і мені кудись треба їхати, то не сильно це хочеться робити. Тим більше нема гарантії того, що я приїду і зможу це купити. Тому що люди бувають різні, буває, що кажуть, що предмет в ідеальному стані, ти приїжджаєш, а то по факту сміття. Багато різних нюансів, плюс важко працювати з людьми, люди бувають різні і не зовсім вдається спрацьовуватися з людьми. Щоб ви розуміли, по статистиці в мене закупка з оголошень приблизно 5%. Тобто на 10 тисяч розклеєних оголошень приблизно 50 закупок. І там по-різному, там може бути заробіток 300-500 гривень, може бути пару тисяч з однієї угоди. Завдяки YouTube каналу трішки вдається у підписників щось купувати. На самій барахолці я ніколи на неї не роблю ставку по тому, що можна щось купити та перепродати. В основному там трапляються мені дрібниці саме на львівській барахолці Торпедо. Можливо, хтось із моїх колег частіше щось цікаве купує, ніж я. Не знаю. Не сильно діляться цією інформацією зі мною. На барахолці було пару угод там, де можна було там 1000, 2000 заробити. Ну, в основному там по дрібницям. В основному барахолки знімаю для вас, щоб вам було цікавіше дивитися мої відео. Я сподіваюся, я для вас більш розгорнуто відповів на це питання підписника чи мого глядача. Бажаю вам успіхів!